Дай Боже вам любові і тепла, добра в сім'ї і затишку в оселі. Хай щастя світла музика текла, різдвяні свята щедрі і веселі. Хай здійснює бажання рік новий, хай коледж наш успішно процвітає. З чудовим святом, радості і мрій. Ми щиро і сердечно коледжан вітаємо.
Хай казку принесе на крилах вечір, і казка хай затримається навік. І під ялинку, щоб яскраві речі приніс вам щедрий дяденько Новий рік.
Черговий Новий рік — це лиш фрагмент життя, черговий кадр в цім чарівнім світі. Хай в цьому кадрі буде більше світла, а тіні всі хай крадуть.
Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастя сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
Добрий день вам, добрі люди! Хай добро до вас прибуде. Коледж щиро всіх вітає, щедрування починає.